Доброго дня, шановні друзі! Дуже радий вас всіх бачити тут. Вітаю вас з святами. Всього вам найкращого. Я хочу сказати, що, слава Богу, всі свята на Майдані пройшли без ексцесів, без якихось непорозумінь. Були деякі маленькі провокації, але ми їх швидко локалізували, і все у нас добре. Ви бачите, що у нас порядок, чистота, всі накормлені, напоєні, обогріті, всі посміхаються. Все, слава Богу. Радує погода, тому що нема морозів великих. Але ж, чесно кажучи, є деякі питання. Я хочу зараз звернутися до громадян, які раніше нам допомагали, і до тих, хто не допомагав нам. Бажано було в зв'язку з тим, що йде потепління, таке зараз є випадки захворювань. Я зараз щойно зайшов в медичну частину, вони просять оголосити список тих ліків, які б нам треба було тут поповнити свої запаси. Будь ласка, послухайте. Це льодяники для лікування горла, Доктор Мом, Вокасеп, Стрепсілс. Порошки для приготування лікувальних гарячих розчинів, Фармацитрон, Терафлю, Колдрекс, Грипекс. Сиропи від кашлю, Кофол, Бронхолітін, Евкабал, Бронхостоп, спреї для лікування горла, Інгаліпт, Хлорфіліпт, Каметон. І написали ще такі сироп Амброксол, Амізол, Імунстат, АЦЦ, Бромгексин. І також мазі Диклакгель, Ентеросгель, Смекта. Краплі для носа. Тобто, судячи по цим заявкам, ви розумієте, що у нас серйозних захворювань тут немає, тільки простудного типу захворювання. Будь ласка, якщо є можливість, друзі, доставте нам сюди на Майдан. Якщо ні, будемо самі купувати. На Майдані, в принципі, все є, все працює в штатному режимі.
Дрова постійно є потреба в дровах. Я вам вже казав, що близько 100 кубічних метрів дров спалюється щоденно. Ну, ви бачите, Майдан великий. Вода питна, тушонка, якщо є у когось. Отак в цілому все є. Що стосується круп, варення, меду, це є в достатній кількості. І всі основні продукти ми купуємо в гіпермаркетах або на оптових продовольчих складах, так що, слава Богу, все є. Я сьогодні один, тому що наші коменданти Степан Кубів знаходиться на похоронах, там родича вже не стало в нього. А Михайло Блавацький теж буде ввечері, він їздив зі своєю родиною, святкував святий вечір вдома. Але ми постійно спілкуємось телефонами, у нас всі служби працюють, є люди, які їх замінюють, виконують їх обов'язки. Тобто ніяких проблем у нас в цілому немає. Майдан живе, Майдан дише, Майдан рухається, ніхто нікуди не збирається розходитись, бо мене вже тут декілька разів питають, що кажуть, що вже може досить. Я говорю, ні, ми будемо тут до перемоги.